Всеукраїнська патріарша проща у Крилосі, що тривала 2 дні, зібрала тисячі вірян з усіх куточків Прикарпаття та багатьох інших областей України. Цього року проща співпала у часі з роком віри і 1025-літтям хрещення Київської Русі, що, власне, і визначило її духовний зміст. На цьому наголосив і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав під час архієрейської божественної літургії.
Голос віри наших предків покликав сьогодні нас до цього древнього міста, древнього Галича. Як відомо з історії, після упадку Києва під натиском азіатських орд, саме Галич став продовженням, спадкоємцем не лише Київської давньоукраїнської держави, спадкоємцем Київської церкви, але назавжди оця вісь Київ-Галич стала фундаментом, основою розвитку і будівництва українського народу, народу християнського, народу європейського, народу, що міг своєю груддю затулити Європу від азіатських орд, народу, який зумів лишитися вірним вірі батьків аж по сьогоднішній день.
І не лише зберегли, але й піднесли на новий високий рівень.
Як по-особливому сьогодні навіть звучить титул глави нашої церкви – Верховний архієпископ Києво-Галицький. Сам цей титул нам наче каже, що саме український народ є спадкоємцем славного народу Київської Русі. Саме українська держава є спадкоємницею оцієї великої, давно української держави Київської Русі, яка свого часу була однією з найкультурніших і могутніших країн Європи. Саме наша Українська греко-католицька церква є спадкоємницею цієї Київської церкви, яка цього року святкує по всій Україні і цілому світу, де живуть українці, ювілей свого хрещення.
І в цей рік знову і знову постає одвічне питання: а чи може людина бути здоровою тілесно без віри? Відповідь дає Святе Євангеліє.
До Ісуса Христа віруючі, мабуть, сусіди, друзі приносять на ношах хворого чоловіка, розслабленого чоловіка, у якого начебто були здорові руки, ноги, начебто всі члени тіла були повноцінними. Але тим не менше він був розслаблений, каже євангелист, не міг рухатися. Це фізичне здоров'я не було повноцінним. Але Ісус, дивлячись на цього хворого, каже дивні слова, яких ніхто тоді не сподівався почути. Каже: бадьорися, сину, бо прощаються тобі гріхи твої. Він нічого не каже про його тіло, не каже про його тілесне здоров'я. Але Ісус, як воплочений Бог, який єдиний має від імені свого Небесного Отця право прощати людині гріхи, подає прощення цьому хворому. Цим самим Христос наче нам каже, що людина – це не є тільки тіло. Тіло є начебто видимим знаком присутності воплоченої особи. Людина, як навчає святий Іриней Ліонський, це є душа, тіло і Дух Святий разом. Лише тоді, коли людська душа є оживлена Божим Святим Духом, вона, ця душа, може повноцінно оживляти людське тіло. І тільки тоді, коли повнота духа, душі і тіла проявляється в особі, вона може бути здоровою, повноцінною. Як колись говорили наші предки, неуламною. І тому то, коли ми з вами грішимо, гріх тоді стає надзвичайним лихом і хворобою такої людини, тому що він начебто виганяє, вбиває діяння Духа Святого у людській особі.
І тоді навіть коли така людина тілесно почуває себе комфортно, джерело її хвороби вона вже носить у собі. Одного разу я був свідком розмови за обіднім недільним столом однієї родини. І жінка, дивуючись, каже своєму чоловікові: якось так цікаво, що сьогодні люди набагато швидше слухаються заповідей того чи іншого лікаря, часом навіть сумнівного, виморюють себе тою чи іншою дієтою, але не слухаються заповідей Божих. А маленький хлопчик, який так слухав, що говорять старші, я думаю, під натхненням Святого Духа сказав таку фразу: вони не слухають Бога, а лише тільки тих дивних лікарів, тому що хочуть здоровими померти. І він мені дав відповідь на питання, що вповні здоровою може бути тільки віруюча людина, яка носить у собі джерело свого здоров'я – Отця, Сина і Святого Духа. Вповні здорове може бути суспільство лише тоді, коли воно живе відповідно до законів Духа, коли його основою складають віруючі люди. Тому то найкращим способом, як відсвяткувати рік віри, це оновити нашу віру. Тому я так дякую всім вам, які прийшли на прощу, щоб отримати своє прощення гріхів. Бо ви знаєте, що основною умовою прощі є сповідь. Це святе таїнство, коли Христос мені і вам каже ті слова: бадьорися, сину, бадьорися, доню, відпускаються тобі гріхи твої.
Згодом під час прес-конференції блаженніший Святослав ще раз наголосив на тому, чому дата 1025-ліття хрещення є такою важливою для українців.
Нам, українцям, треба святкувати цей ювілей 1025-ліття. Є різні до нього відношення, але я думаю, що це є чергова нагода все ж таки відкрити власну ідентичність. Я сьогодні сказав, що, зокрема, тут у Галичі відчувається оця вісь Київ-Галич, яка, безперечно, стала цією віссю, яка сформувала ідентичність українського народу. Хто сьогодні шукає векторів розвитку України? Київ, Галич, Європа – це є той вектор, який сьогодні ми тут у Галичі віднаходимо. Готуючись до Центральних святкувань цього ювілею, які відбудуться ось за 2 тижні в Києві, ми розпочали таку дорогу по тих наших, скажімо, західних теренах. Ми відсвяткували це свято у всіх митрополіях нашої церкви в Європі, а завершиться воно в Києві. У Львівській митрополії ми святкували в Страдчі, в митрополії Тернопільській в Зарваниці, в митрополії Перемисько-Варшавській в Гурово-Ілавецькому на території Польщі. Ну, а в митрополії Івано-Франківській святкуємо тут. А вершиною це буде святкування у Києві 18 серпня. Для нас, українців греко-католиків, є дуже важливо якраз в тій осі Київ-Галич, яка збереглася в титулі Верховного архієпископа, який має титул Києво-Галицького Верховного архієпископа як глава греко-католицької церкви. Є дуже важливо наголосити, що наша церква є церквою Володимирового хрещення, київська за своїм корінням і за своєю ідентичністю, але вселенська в єдності із європейським християнством. Хтось мене запитував, чи хрещення Володимира це було обрання православної церкви. Я кажу, ні, це було обрання християнської віри. Церкви, яка ще не була поділена на конфесії. І ось справді це є те, що у тих святкуваннях ми повинні відкрити. Але я би сказав такою печаттю, яка навіки залишиться в нашій пам'яті, в історії нашої церкви, це буде освячення Патріаршого собору у Києві. Я теж сьогодні згадав уже, що понад 200 років тому греко-католики були вигнані з Києва. Навіть коли глава церкви, митрополит, більше не міг мешкати в Києві, в його соборному храмі, в його кафедральному соборі Святої Софії у Києві були його намісники. Після повернення до Києва блаженнішого Любомира ще як екзарха, а відтак вже як глави церкви у 2005 році, по нинішній день ми не мали кафедрального собору в Києві. І ось нарешті, як всенародний собор, який собирає в Україні і Росії несущих, збудований на добровільні пожертви, ті цеголки наших людей з цілого світу, цей собор повстав. І тепер він є, і він буде, і це освячення до певної міри увінчає цей вихід нашої церкви з підпілля. 25 років тому він почався. На другий рік це буде 25-ліття офіційної легалізації нашої церкви в колишньому Радянському Союзі. І це буде те вінчання, яке переживе наша церква в контексті тих святкувань у Києві.
Тож рік віри триває, і тисячі вірян, що зібралися у ті дні у Крилосі, як ніде й ніколи відчули ту єдність із Богом, до якої закликає Свята Церква.
Ми дуже тішимося, що наша церква має досить такого гарного, молодого, розумного патріарха. І ви знаєте, хочу сказати, що він направду об'єднує, бо вчора я мала можливість йти на проща, піша проща з Франківська. Хочу вам сказати, що наскільки молодь, знаєте, захоплена є, наскільки є жертвенна. І я просто подивляю той дух, блаженніший вселяє. І ви знаєте, дякувати Богу за його таку велику ласку. А щодо сьогоднішньої прощі, я думаю, що ви самі бачили, що весь народ, знаєте, іде насправді з любов'ю, розуміючи, що це є потрібно для нашої церкви. І, звичайно, вона згуртовує людей. І я вважаю, що такі прощі, які зараз відбуваються, вони мали би з року в рік збирати чимраз більше і більше людей. Маючи з нагоди порівняти минулого року і цю, бачу, що людей чимраз більше і більше сюди приходить, бо це є історична проща.
Звичайно, в цій прощі не може не радувати велика присутність людей, а також особливо молоді. Я також йшла пішки з Івано-Франківська, хоча сама проживаю вже 14 років в місті Києві і звати мене Анна. Тому, ішовши в прощу, дуже багато познайомилася з молоддю, саме дівчата і хлопці. Була на нічних чуваннях, де також було дуже багато молодих хлопців і дівчат, які, власне, в молитві перебували весь цей час і славили Бога. І серце переповнює повністю радістю. І я дивлюсь на людей, які також усміхнені, всі радості, в мирі, немає якогось такого ажіотажу. Тому це дуже радує. І дякую всім, бажаю Божого благословіння.
Враження незабутні, проща дуже всім сподобалася, особливо вчорашнє нічні чування. Незабутньо.
Це неповторно, це неможливо розказати. Це надто було вже все на вищому рівні. І навіть сама підготовка залу, території, ми були в минулому році, то трошки були такі незручності, а цього року то, а ще я стояла, як блаженніший проходив біля нього близько, то я говорю, мені мороз йде. <laughs> Дякую, дуже, дуже, дуже надзвичайно.
Щаслива у Бога в тому, що я сьогодні можу бути на цьому святому місці. І дякую Господу Богу за те, що Він зібрав стільки прочан на цьому місці. І всім бажаю здоров'я, віри, щастя, любові, добра і ніколи нікому не чинити зла. Щасливо вам усім!
Такими були відчуття тисяч людей, що зібралися того дня у Крилосі, аби отримати могутній заряд духовності і оновити віру свою заради добра, миру, любові і злагоди.